Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Знаю, мої відео виходять не так часто, але я бачу, що ви їх дивитесь, лайкаєте, залишаєте свої коментарі. Дуже дякую вам за підтримку. Сьогодні у нас буде тема про донати. Перш за все, хочу сказати дякую усім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким я і далі можу знімати, хоч і рідко, але от такі відео для вас. І всім, звісно, українцям, хто підтримує наших захисників. Тож тема сьогодні про донати, чого саме вона, бо ця тема актуальна зараз і для мене у тому числі. Багато клієнтів приходять зі схожим запитом в стилі «купила собі телефон, який там вже планувала купити там ще 2 роки тому, там збирала на нього, заробляла, купила, і мучить совість, а можна ж було ці гроші задонатити». У мене була така ситуація, вирішила купити собі кросівки, і нібито вони реально вже були потрібні. Але така потім подумала, ех, притулі. Але все ж таки, давайте трошечки розберемось. Ми з вами, ті, хто зараз там не захищає на лінії вогню, а захищає нашу країну тут в тилу, заробляє гроші, платить налоги, купує послуги, харчі і так далі, там підтримує наших захисників та захисниць. Ми теж дуже-дуже важливі. І наш стан, моральний стан, фізичний стан теж дуже важливий. Дивіться, яка штука. Я за те, щоб всюди був максимальний баланс. Бо якщо вас штормить з крайності в крайність, то дуже на короткому проміжку це, типу, окей, ми можемо мобілізуватись, щось таке зробити, витерпіти і побігти далі. Але якщо це відбувається дуже довгий час, то психіка втомлюється, не хочеться нічого робити, і немає ніякої мотивації і так далі. Давайте трошечки я це зараз заверну в тему донатів. Наприклад, якби нам зараз сказали, українці, віддайте всі свої гроші, і завтра війна закінчиться. Повністю на 100%. Там, повернуться всі наші землі, там, з урахуванням Криму і так далі. Та ну всі б реально віддали б все до копійки. А як там далі жити, ми вже розібралися. Але справа у тому, що я вже просто збилась з урахування того, який зараз місяць повномасштабної війни, який зараз рік тої війни, яка розпочалась ще у далекому 2014 році. І тут задача важлива, ну, от як ти біжиш, так, можна пробігти там 60 метрів дуже-дуже швидко, але якщо тобі треба бігти 10 кілометрів, з такою швидкістю ти темп не протримаєш, на 10 кілометрів ти не пробіжиш. І у нас з вами зараз задача пробігти стільки кілометрів, скільки нам буде потрібно. Через це баланс дуже важливий.
І, звісно, підтримувати наших захисників та захисниць тільки в ті фонди, яким ви довіряєте, тільки тим волонтерам, яким ви довіряєте. Бо якщо, не дай Боже, ви кудись задонатите гроші і буде розчарування, там когось розкриють, що це була якась там схема, ви швидше за все розочаруєтесь і не захочете більше підтримувати. От, тобто я наголошую на те, що має дуже бути провірений якийсь фонд, і тільки туди можна донатити. От, але задача у тому, щоб і донатити, і залишатись на плаву. Бо у кожного із нас є потреби. Є потреби бути не голодним, не холодним. Зараз дуже актуальна потреба, там, відрубають електроенергію, так, і нам потрібні павербанки, нам потрібні генератори, дуже-дуже-дуже багато потреб, які дозволять нам і далі працювати, заробляти гроші і донатити, і допомагати нашим захисникам та захисницям. Тож я за те, щоб ви шукали баланс кожний для себе. Бо хтось може сказати, там, окей, там, ти заробляєш, наприклад, там, 5 тисяч доларів, а донатиш лише 1000, ти ж можеш донатити більше. Але, можливо, у цієї людини і потреби такі. А хтось може сказати, я заробляю 10 тисяч гривень і 9 із них доначу. І це теж якийсь рівень балансу, якийсь рівень, який людині окей тут і зараз. Але якщо, знову ж таки, я повторюсь, якщо дуже довго в таких темпах віддавати просто все, як то кажуть, там останню сорочку так знімати і все віддавати людям, то це насправді, ну, зовсім не гарна така річ, бо трошечки є у нас у народі, там спочатку все там всім, а потім вже собі, так? Важливо подбати в першу чергу про себе, а потім про всіх інших. Хтось може, звісно, сказати, треба дбати про тих, хто нас захищає, бо вони ціною життя, ціною здоров'я, ціною руйнування їхніх сімей, там, зараз, в холоді, голоді. Звісно, треба підтримувати. Я всіма руками і ногами тільки за. Але важливо дивитись на ваш особистий баланс у житті. Особливо там, де чоловіки заробляють там більше грошей, або у нього є родина, яку він там має забезпечувати там грошима і всім необхідним для життя. Тут треба дуже-дуже акуратними бути. Бо часто ще я дивлюсь, що людей штовхає до такого екстра донату, до такого екстра волонтерства відчуття провини. Я тут, я в теплі, а там от там, хлопці та дівчата зараз там, нема у них ніяких умов, навіть приблизно схожих на ті, що є в мене. І через це відчуття провини, відчуття Ну, такого, що я зараз хоч чимось. Але спостерігайте за собою, як довго ви можете пропрацювати в тому чи іншому темпі, якщо будете все отак от там під нуль кудись віддавати. Себе радувати, балувати треба, бо всі наші емоції – це енергія і це можливість жити далі, працювати далі і допомагати, знову ж таки, нашим захисникам. Сподіваюсь, що трошечки вам стала зрозуміліша ця тема. Якщо залишились питання, звісно, пишіть у коментарях. Буду рада відповісти. Всім гарного дня і до наступної зустрічі! Бувайте!